Поговоримо трохи про соціалізацію наших військовослужбовців. Чимало воїнів Збройних сил вже демобілізувались через поранення, і вони розуміють, що більше вони не зможуть продовжувати боротьбу за нашу перемогу. І як цивільним допомогти ветеранам вернутися в соціум?
Перше, знаєте, я дуже часто бачу серед своїх побратимів, які поранені, які втратили кінцівки. На жаль, ця війна є для цієї війни є дуже характерним саме втрата кінцівок або ушкодження різного ступеню власне кінцівок через те, що через безмежне застосування мін, осколкових, уламкових боєприпасів. І це дуже поширена травма. Зрештою, варто прийти або в військовий госпіталь, або в Unbroken, щоб побачити цих хлопців, які там зараз перебувають на реабілітації або на лікуванні. І це проблема такого вже не індивідуального, а швидше соціального характеру. Це проблема не військовослужбовця, це проблема всього нашого українського суспільства. Уявіть собі, що коли всі ці хлопці пройдуть термін реабілітації, лікування і будуть ходити по вулицях, ви побачите набагато більших людей з біонічними протезами, з відсутністю кінцівок, на інвалідних кріслах. І це стане, воно вже стає, але стане просто нормою українського суспільства. Величезна кількість хлопців і дівчат з різними ступенями ушкоджень, скажімо так. І це те, що ми всі, як суспільство, як українська спільнота, повинні прийняти. І насправді дуже багато з них, коли ти приходиш в палату або коли ти спілкуєшся з цими людьми вже після того, як вони залишили реабілітаційний заклад, всіх їх, ну, переважній більшості, звичайно, що є по-різному, мене вражає, наприклад, їхній така абсолютний оптимізм. Величезна частина з них рвуться назад на фронт. Їх кличе туди відчуття солідарності і побратимства. Як же я залишу своїх хлопців, як я їх лишу без допомоги. І насправді дуже багатьом людям, які залишаються тут в відносно мирних містах, можна лише позаздрити і почерпнути від них цього оптимізму. А коли ми говоримо про те, що як нам суспільству допомогти їм, перше, дуже часто я зустрічаюся з тим, що люди говорять, що от ветеранів потрібно адаптовувати до повернення до мирного життя. Але мені здається, що це неправильна, не зовсім правильна тенденція, не зовсім правильний наратив. Потрібно говорити про те, що це наше суспільство потрібно змінювати чи готувати до того, що повернуться ветерани, повернуться хлопці з величезними, психологічними травмами, з образою, можливо, з тим, що називають ПТСР, вони повернуться всі, і нам з ними жити. І насправді несправедливо говорити, що типу був, ми тебе відправили воювати за нас, за нашу безпеку, з тобою щось сталося, ти отримав поранення, чи ти отримав травму психологічну, але тепер ти мусиш ще раз змінитися для того, щоб ми тебе прийняли. Насправді це як в сім'ї. Сім'я повинна пристосовуватися до того, що відтепер з ними будуть жити люди з кардинально іншим досвідом. Тому що війна – це найбільш неприродній стан для людини, це війна, це постійні вибухи, вбивства, смерті. Це те, що є найбільш неприроднім в цьому світі. І це так, це впливає на психіку.
Це те, що залишає відбиток на внутрішньому стані людини, і вона повертається назад з цим всім.
Так. Але це не проблема людини, це проблема суспільства, яке послало його захищати. І наш обов'язок змінитися для того, щоб ці люди могли комфортно себе почувати, повернувшись після того, як вони... Ну, я не люблю цієї банальності, виконали свій обов'язок, але після того, як вони повернуться з війни, це наша потреба, наша умова, це наша вимога змінити себе для того, щоб вони відчували себе, щоб вони повертаються в сім'ю, вони повертаються до тих, кого захищали ціною свого здоров'я.
От, власне, про суспільство і про зміни. Часто ми можемо почути таку фразу «От вернуться хлопці з фронту, прийдуть і нарешті наведуть тут порядок». Як людям пояснити, що оця фраза, вона не лише не працює, але вона певним чином ображає наших військових. Тобто вони ціною власного життя мають захищати нас там на полі бою, на фронті, потім повернутися тут в тил і вирішувати за нас якісь проблеми, які суспільство нам, ми цивільні, не можемо їх вирішити, і вони нам нібито не під силу.
Дякую вам за таке дуже точне і абсолютно вичерпне формулювання. Насправді мені дуже складно щось додати, але напевно те, що дуже часто ми, українці, які от є тут, сприймаємо військових як якихось супергероїв. В якомусь розумінні це так і є, тому що вони знайшли в собі мужність піти на війну, піти захищати, залишити сім'ї, захищати нас на передовій. Але з іншого боку, армія – це такий самий, це абсолютне відображення українського суспільства. Український військовий може помилятися в своєму політичному виборі. Український військовий може помилятися у своєму, не знаю, якихось там інших категоріях. Це такі самі люди, як ми. Просто вони один момент знайшли в собі мужність відправитися на війну. І ви абсолютно праві, це наш обов'язок тут робити все для того, щоб змінювати цю країну. Це знову ж таки та суспільна угода. Одна частина суспільства сказала, ми беремо в руки зброю, йдемо захищатися від ворога, а друга частина суспільства мала би сказати, що гаразд, а ми створимо вам тут міцний та надійний тил.
І якщо ось ця перша частина суспільства свою частину договора виконує, тому що вони справді з зброєю захищають наш суверенітет, нашу державу, наше майбутнє, зрештою, то та частина, яка залишається, ну, це може бути моя суб'єктивна думка, але не зовсім справляється з своєю частиною цього договору.
Зрозуміло. А що взагалі хочуть бачити військові, коли повертаються додому у тил?
Повагу і підтримку. Я думаю, що це завжди також дуже індивідуально, тому що кожного з нас своє уявлення. Але точно, чого вони не хочуть, це поблажливих поглядів або відношення до них як до людей, які потребують якоїсь особливого ставлення або сприйняття їх неповноцінними, навіть якщо вони отримали важкі поранення. Це є люди, які... Я дуже часто бачу в цих людях дуже багато гідності, дуже багато розуміння того, що їм не соромно дивитися на себе в зеркало, коли вони стають голитися кожен день. Це розуміння того, що вони виконали свій обов'язок, зрештою решт, ну, це найбільший обов'язок – захистити свою сім'ю, своїх дітей, свій дім. Це те, що мені так здається, принаймні, я тут можу помилятися, але це, мабуть, закладено в кожній людині, в кожному громадянину цього життя – захищати своє і захищати своїх. А тому вони точно не потребують жалю, вони не потребують якоїсь поблажливості, вони не потребують ставлення до них, що як ви якісь не зовсім повноцінні. Вони потребують ставлення до них як до рівних громадян. Єдине, що я скажу про свій досвід. Приїхавши, повернувшись сюди, я відчував певний час, певний термін і відчував таку дезорієнтованість, напевно. Достатньо складно переключитися з тих обставин, в яких ти провів довгий час, на мирні обставини. Але, зрештою, навесні 22-го року я переживав зворотній процес, тому що і до війни адаптуватися також достатньо складно. І просто дайте їм час побути самим собою. Мені допомогла сім'я і робота. Більше сім'я.
От, власне, ми говорили, що не варто жаліти військових, варто якось толерантніше проявляти повагу. У мене була історія, коли я в автобусі вирішила поступитися місцем військовослужбовцю, бо всі сиділи, він один стояв, і я вирішила йому встати. І коли я йому встала, він зі мною вступив в суперечку, яка тривала хвилин 5, хто має все-таки сісти на це місце, і він сказав, що йому незручно. Я сказала, що це мій вияв поваги до нього, він сказав, що йому незручно, він може постояти. Я вернулася на своє місце, і мені було якось незручно. Тобто бувають випадки, коли вияв цієї поваги може бути взагалі недоречним.
Класна історія, але знову ж таки, ну, якби мені поступилося місцем, я, напевно, би відчув себе старшою людиною, такою, яка потребує того, щоб сидіти, якщо поруч стоять молодші. Мабуть, як це нерозуміння чи недокомунікація полягала в тому. Тому ще раз це підкреслює те, про що ми говорили перед цим. Це військові хочуть, щоб до них ставилися як до рівних з такими самими можливостями, з такими самими потребами.